А можна вас дізнатися, ви підписи збираєте? За російську мову? За законопроект Ківалова Колесніченка.
Мабуть, так.
А можете показати, може я підпис поставлю? І вам влада не забороняє з наметом стояти, так? На Майдані Свободи. У нас є дозвіл.
Вам показать?
Покажіть.
А вы предъявите любой документ, подтверждающий, что я вам обязан это давать.
А ви мені не зобов'язані, я просто попросив, якщо бажання є.
Нет, я просто, мало ли, может быть, представителем органов.
Ні, ми тут стоїмо, от поруч з вами, Майдан, оце я стою. І просто, ну, підписи, ладно, вже не будемо людей, щоб знімати.
Фотографировать можно, а не делать?
А я не фотографую, я відео знімаю.
Это прекрасно, просто вы позвоните в наше начальство и так далее, рассказывайте. Может, не понял, там, с камерой или чем-то.
Добре. Та підійдіть, я з вами поспілкуюся, може навіть сам.
Я просто,
Просто дивіться, важливе питання. От нам заборонили ставити намет, вам дозволили. Це ж, мабуть, неправильно.
Ну, мабуть, не той дозвіл шукаємо.
честно, я не знаю, да,
А у вас є дозвіл?
Є дозвіл.
нам он подписал горсовет полностью, да.
А хто? Міськрада? Дозволила, так?
Да, это к нашему начальству. Честно, я
А хто у вас начальство? Можна якийсь контакт?
звоните, да.
Просто подивлюсь.
Я вообще учитель украинского, английского.
780 38 42 050 30 25 30 00.
Поэтому
Ну, я лікар.
я просто я учитель украинского, честно, я за, потому что если языков люди знают, я...
Сбор подписей в поддержку закона о языковой политике. А ви хоч знаєте, як правильно законопроект називається?
Покажи, пожалуйста, полный акт. Достань у меня в сумке, у нас полностью по пунктам их.
Ви ж маєте людям повідомляти хоч про це.
Поднесу, пока там идет законопроект, но отдельно, который
А з собою можна у вас щось взяти? Може, ви роздаєте щось людям, ні? Якусь агітацію. Закінчили. Може, щось ще залишилось. Ну, просто цікаво, що ми там цілий день під сонцем жаримося, удача просто там нас. Ну, подивіться.
Українськими флагами?
Так.
Да, видно.
А ви стоїте в тіньки. Це ж, мабуть, неправильно.
Чего?
Ну, тому що, ну дивіться, ми стоїмо за українську мову, ми не проти російської, ми стоїмо за своє. І в Україні, от нам для того, щоб відстоювати свою українську мову, міліція нам забороняє виставляти намети. А вам, ну, теж українцям, але які хочуть російську мову, дозволяють. Чому це так? Це якась логіка тому трошки хромає, ні?
Дело не в языке и абсолютно.
Ні, питання не в цьому. Я стосовно намету. От ми б так само поставили, так само сховалися від сонця, як ви. Нам теж хочеться в тіньки посидіти. Але, на жаль, є трошки подвійні стандарти.
Треба дозвіл.
Ну добре. Добре, дякую. На все добре.